Привіт, ви на каналі NekoTea, і ми продовжуємо проходити гру під назвою Tomb Raider. У попередній серії Лара і доктор Уітмен нарешті відкрили таємничі ворота, які привели їх до так званих жителів острова. Не підкорившись їхнім наказам, Лару та доктора схопили та відвели до табору. Там, через непередбачувані обставини, Ларі випав шанс втекти, але цього їй зробити не вдалося. І щоб не загинути самій, Ларі довелося вперше вбити людину при самозахисті. Згодом, знайшовши своє спорядження, Лара захотіла якнайшвидше втекти з цього божевільного місця. Так, ну що ж, ми продовжимо звідти, де й зупинились в попередній серії. Зараз нам, певно, кудись туди вверх по сходам треба йти. Тут ми, в принципі, нікуди, певно, залізти не можемо. То поперлись туди. Точно не можемо.
Just down below. Looks like a small escape.
Maybe we get out.
No, Father Matthias went himself. Told us to stay out.
What? Why?
I don't... Ritual. <sighs> We'll know more by
It was a bloodbath down there.
Vladimir in charge. What'd you expect? It's killed.
What's Father Matthias have to say about
Trust.
it? So that means they can break the rules?
They make the rules. Just follow along. Keep your head down.
I'm gonna check things out below.
Чорт.
You hear that? Maybe over here.
Ні, стій. Стій. Так, не встиг. Чорт, ні, щас. Щас другі встигнуть. Чи не встигнуть? Ой, боже, ото я мажу. Чорт. Всьо? Ти ще живий там? Та в тебе вже три стріли, блін, зарядив, чи дві. Ти як там шевелишся ще? Так, вроді би все. Виходить, цей Матіас тут оцим всім заправляє, значить, ритуали хоче проводить. Може, це він якраз і над Семі хоче провести ритуал, забрав її. Вона ж там якась е, прямий нащадок цієї Піміко.
Певно, він поклав своє око на неї точно. сто відсотків. Можливо, він її хоче принести в жертву на цьому ритуалі якраз. Треба буде якось глянуть і по можливості зупинити його. Я не думаю, що Лара б хотіла, щоб її подругу принесли в жертву на якомусь ритуалі. Чи доволі дивно. Тут нікого нема. Тут у нас є стріли, є скринька. Давайте її відкриємо. Зберемо детальки, може щось покращити вийде якраз. Так, ще десь є ліхтарки, отак. Потрошки їх повідстрілюємо, ці ліхтарики. А то в кінці попередньої серії я, в принципі, знайшов е, останній тотемчик, який висів. Він якраз був в тому лісі, де ми відкривали ворота. Там була статуя, і якраз біля тієї статуї ще був щоденник Семі. Ну, от якраз і там близько, прям перед носом, можна так сказати, висів цей кулончик, чи як його ще можна назвати, не знаю, як його не помітив минулого разу. Але, в принципі, я його забрав. І тепер уже один збір завершився, так сказати. Collectibles. Кудись ми залізли.
She's in here somewhere.
Світильники. М-м. Зараз ще й тут все загориться.
You two, check that side.
Ти буде взагалі весело лазить по таким закритим місцям. Ага, безшумне вбивство.
Keep looking. She's gotta be here somewhere.
Воу-воу-воу.
You find anything on that side?
No!
Пук.
Not a damn thing!
Whoa.
Так, ти не должен точно ожить.
How far down does it go?
All the way to the sea caves.
Damn, maybe she fell.
No, I don't think so.
Блін. Та не світи сюди. Чорт. Тихо. Оп.
What?
Там нема нікого. Оп. О, все, тихенько. А що ж, мене хтось побачив?
А. Якийсь дід-пердід. Все. Та в смислі, де немає її? Що впав? Воу-воу, тихо. Ну ти е, для чого ти оце кидаєш? Просто, та куди я за... Та ти з броньованою своєю башкою. Ой, щось бахне, щось зірветься, а? Ой, все горить, біжим. Так, стоп, десь тут ліхтарик був. Уже нема ліхтарика. О, ось до ліхтарик. Стоп, але там ще десь був ліхтарик, я точно не пам'ятаю. А, все, піро... вже піромантію чи піроманію вже пройшли. Так, тоді пригай. На трос. Піроманія, піромантія, як там ще воно називатись може. О, це й треба чи ні? А ну, в принципі, все, вже піроманію, мантію і так далі вже завершили. Так, тут можна для чогось спуститись. Можливо, там теж щось є. Давайте, певно, сюди залізнем. Нам дорога явно показує, що нам треба туди. Але ми туди не хочемо, хочемо сюди. Так, тут знову треба підпалити. Тут треба бочку скинути. Там ліхтарик. Це ми тут були вже чи ні? А, ми тут не були?
A silk fan. Could have been used by a villager or a noble, maybe.
Угу, зелене віяло. Такі були і в селян, і у вельмож. Показали спочатку у відьом. Ніби якесь місце, ніби тут були, але й ніби й не були. Якесь схоже на попереднє. Так, значить, ось то можна якраз взяти вогонь звідси. Підпалити ту штучку і забрати звідти ящик із детальками, щоб покращити свій лук, пістолет і так далі. Хоча, вроді, вже лук ми покращили, але може якісь у Лари з'явились там нові рецепти покращення. Так, туди, туди ми можемо сюди допригати. От так от.
Ну, в принципі, все. Тут нам більше немає що робити. Туди злазити ми не будемо. Ми там якраз були, там схожа місцина була, та й через те мені здалося, що ми вже тут були, але це просто так. Так як тут загасить смолоскип? Ага. Так, вниз, вниз. Що тут у нас внизу ще є? У нас тут теж щось є. Бойове віяло гомбай. За його допомогою самураї давали накази на полі бою, доволі міцне, напевно, з мореного кипарису. Значить, вони повністю із дерева зроблені ці віяла. Віяла для наказів. О, стріли. Просто кипарисове віяло для наказів. Там же ж нічого більш нема, вроді нема. Да, просто треба все е, пощупать, прощупать, обнюхать. Просто в кожен закуточок заглянуть. Тут щось є? Щоб просто, не дай Боже, нічого не пропустить. А то як пропустим, то будемо потім не раді, що пропустили. Тут, в принципі, певно, нікуди пройти не можна. А ні, вон до щось тут є. А чого воно не підсвічується? О, тепер підсвічується. Давай забирай ще оцю штуку. Так, ну там ми, певно, не заліземо нікуди, так що вилази. Пішли далі. Може, це мені взяти оце? Тут, в принципі, є глушитель, так що нормально повинно бути. О.
I can do this.
Ой, ще щоб по голові ще зараз цей камінь як прилетить. Так, ти там не падай. Воно ще й, певно, від дощу слизьке, мабуть. А може і ні. Може, в принципі, там такий прям камінь шершавий, що по ньому і не супер важко лізти. Може, хтось стріляє. О, Роф! Ми знайшли його. Бачу, його вже погризли.
Roth, I'm coming!
Thank God you're alive.
Oh.
Oh.
God's got nothing to do with it. It's good to see you two, girl.
Oh, sorry, they did a real number on your leg.
No, looks worse than it is.
Oh. Have you heard from any of the others?
Nothing.
Wait, what are you doing?
The wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat's in it. If we don't get that back, we're not getting off this bloody island.
Yeah, but you need, you need bandages, morphine, antiseptic.
Yeah, yeah, also in the pack.
Shit.
Exactly. Come here. Come on.
Значить, зараз будемо відвоювати у вовків ліки.
Oh no. No, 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 no. Oh, don't do this to me, you northern bastard.
Обезболюючі ліки, бинти, антисептик.
Okay. Oh, thank God he's still alive.
Да. Давай, Лара, ми вже не вперше з вовками розбираємось.
Wolf tracks. Oh God, what am I doing?
Лара вийде на охоту зараз на вовків.
Pack's up there somewhere.
Стоїть, завиває. Вже втік. Так, він тут у нас сидить, лежить точніше. Вміння в нас є. Давайте прокачаємо. Можемо забирати стріли. Давайте прокачаємо. Пістолет. Так, це в нас прокачане. Можемо збільшити місткість. Або покращити влучність. Що ж таке покращить? Давайте спочатку вмісткість, щоб побільше патронів мати. А далі вже нашкребемо ще й на влучність. Так, значить, треба йти по слідам вовків, щоб дібратися до їхнього лігва, їхньої печери, чи як це ще називається. Так, все підбираємо, все забираємо, все пригодиться. Так, це ми підібрати не можемо, тут треба вогонь. А вогонь ми, до речі, ось тут можемо. Кури, зайці якісь бігають, звідки вони тут взялися.
Вовкам просто нічого не надо. О, можна підпалити. Ілюмінація. Ще якесь нове випробування. Морокоборця виконали. Піромана виконали. Тепер ілюмінація. От вовкам, навіщо вони на нього напали, на цього Рота? Могли б просто взяти тут скільки кролів, скільки курей бігає. І вони, по крайній мірі, не будуть стріляти у відповідь. А то ні, вони вирішили побільший, так сказати, відхопити шматок. Так, йдемо далі. Ти нам взагалі треба йти, оці сліди десь сюди привели до курки. А ще тут ось до можна підпалити. Певно, нам наверх якось треба залізти. Гроза в самому розпалі. Вибираємо. О, у нас, до речі, ж вже ж вистачає, там по двісті треба, да? Лара, ти чо застрягла? Давайте ще покращимо прицілювання, так сказати. Ой. Трішечки в вогонь вступила. Все. Тепер побігли до вовків. Зайдемо в їхнє лігво. Навіщо тут так багато цих курей ходить? З якою ціллю вони тут ходять? Ну, там щось блистить. Все-таки ті сороки хочеться підібрати. Схованки двісті п'ятнадцять. Так, там щось закрите.
These ruins. Kamakura period. Was all this part of Yamatai?
Напевно, так. Срібна фляга. Схожа річ американського морпіха. Цікаво, тут була велика частина чи невеликий загін. Позначки позначають загиблих друзів чи вбитих ворогів. В будь-якому разі треба було випити. Да. Може вбиті друзі, може вороги, може кількість прожитих днів. Що хоч вони можуть означати ці позначки.
Так, тут у нас ще ось стріли є. Нам взагалі треба зараз? Ні, нам не треба стріли. У нас повний запас. Нам треба забрати дещо вовків. Через два тижні її величність Піміка Яматайська нарешті удостоїла мене аудієнції. Маю зазначити, вона не схожа на жодну жінку, яку я коли-небудь бачив. Вродлива, але не прониклива. Її найближче оточення – жриці сонця. При дворі взагалі немає чоловіків, крім полководців. Коли я зустрівся з нею наодинці, то зрозумів, що вона зовсім інакша, ніж здається на перший погляд. Мій пан відправив мене прошпигувати за нею, оцінити силу її війська, але, схоже, зараз оцінюють мене. Можливо, мій план недооцінив загрозу з боку Яматаю. Мені невідома реальна міць штормових вартових, але я не можу позбутися думки, що з імператрицею сонця не можна рахуватися. Да, вона тебе сожре. Просто сожре і унічтожить. Це ж імператриця сонця, це ж не якась там, не знаю. Вона просто спалить тебе сонячним промінням, не знаю, визве метеоритний дощ на тебе і так далі. Купа всякого цього мотлоху, яке можна підпалити, але як от його підпалювати, взагалі не знаю. Що це тут падає? Якісь привиди тут водяться. Угу, це нам туди, ну нам, певно, вниз не треба, нам навпаки треба якось залізти наверх. Залазь, не падай. Лізь вище і вище, о, гніздо якесь. Ще й викрадач гнізд. Просто все підряд. І викрадач гнізд, і морокоборець, і піроман. І щось там ще було, я вже забув. Так, нам на цю мотузку пригнуть якось треба. Тихо, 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 тихо. Так. Що то тут у нас є? Так, туди вниз ми не спригуємо, інакше сюди заново залазить не хочеться. Тут у нас водопад, там є щось, лежить. Якийсь секретик, не лежить. А може його знову не видно просто. Полізли тоді наверх. Тихо, тихо.
Це то жахнуло. Аж прям дерево відломили кусок. Так, ще у нас детальки. Ну, з цієї сторони це точно, я не знаю, як його підпалить. Ой, і тут у нас щось лежить, бачу, видніється. Чуть не гепнулося. Ой, прямо в печері з вовками. Там щось видніється, бачу. Тут ще якесь дивне ці малюнки, можливо, це знову якась гробниця. Як попередній раз там теж якісь малюнки всякого сонця були і так далі. В гробницю ми, певно, в наступній серії підемо. Зараз все ж таки підемо, добудемо ліки, нам в першу чергу вони потрібні. Прямо в печеру. Чорт. Такі звуки якісь ще неприємні. Скільки тут людських рештків.
I just want the pack. That's all.
Ну, ось він. Рюкзак, певно, так?
Got it.
Як же тут темно.
Okay. Got to get this back to Roth.
Всі просто якісь... Скільки вони тут пожерли вже всього, все сюди тянули. Опа. Давай. Якийсь прям взагалі навіжений.
Oh, that was close.
Просто налетів, накинувся, як з переляку. Все, гаси цей смолоскип. Давай, Лара. Полетіли.
Як це нам так по-швиденькому злізти? Ой-ой, ти чо там падаєш? Кури кричать, ворони каркають. І ми несем для Рота ліки.
Right. Let's get you patched up.
Ого, яка там статуя на горі гігантська.
Roth.
<sighs> It's not bad. Where does a young lady like you learn to do a thing like that?
<laughs> Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken bottle.
Hey, you got it. Nice work.
So I assume the plan is to take that up to the radio tower.
Ого.
Well, it should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction. Look, Lara, we need to send out that S O S. And I'm not climbing anytime soon.
Yeah, I was afraid you were going to say that.
Uh, you can do it, Lara. After all, you're a Croft.
I don't think I'm that kind of Croft.
Sure you are.
О.
You just don't know it yet.
Well, let's hope I'm a fast learner then.
Just be careful, Lara.
У нас нова кірочка, льодоруб. І тепер Тепер нам треба залізти на гігантську вишку.
Wall over there.
Ну, давай пізніше випробуємо, будемо вже, в принципі, завершувати на цьому серію.
Thank God for Roth's training. All those treks, all those climbs. It's as if he'd been preparing me for something like this all along. It's clear that there are people living here, and they're organized. They're killing and recruiting. But why? It's like some kind of cult. But a cult of what? What do they want? What are they looking for?
Ну, по їхнім розмовам ми зрозуміли, що вони все ж таки імператриці Піміко поклоняються, приносять їй там жертви. А чого вони цим хочуть добитися, я не знаю, можливо, задобрить її якимось чином, щоб е, просто вони змогли звідси вибратись з цього острова, чи як, я не знаю. Ну, в принципі, тоді закінчуємо на цьому. Побачимось уже в наступних серіях, поліземо вже на ту вишку гігантську. Не знаю, вона доволі далеко, чи зможемо ми до неї дібратись, чи не зможемо, якраз і побачимо в наступних серіях. Бувайте!